На Південноукраїнській АЕС 27 січня відбулась ротація команд МАГАТЕ. Представники 35-ї та 36-ї місій зустрілись під час робочої наради з керівництвом атомної станції. У ході зібрання знайомилися, ділилися досвідом та окреслювали плани на подальшу роботу.
And we have had interactions full of professionalism and openness, and we have achieved all of our objectives without raising any safety or security concerns.
Ми мали щастя працювати з великою кількістю професіоналів. Ми дуже задоволені їхньою гостинністю і відкритістю. І раді повідомити, що всі наші цілі, що ми ставили в роботі нашої ротації, вони виконані.
Змінились експерти, проте їхня мета залишається сталою – моніторинг ядерної та радіаційної безпеки на українських атомних електростанціях в умовах російської агресії. За словами керівника нової команди, її члени ставлять перед собою завдання переконатися в тому, що основоположні принципи ядерної безпеки МАГАТЕ на Південноукраїнській АЕС залишаються непорушними. Зі свого боку, фахівці ПАЕС запевнили технічних експертів у повному сприянні та відкритості.
Відповідно до встановленої програми експерти будуть відвідувати майданчик, спілкуватися зі спеціалістами. Експертам буде надаватися інформація стосовно роботи енергоблоків, стосовно ситуації в енергосистемі, пов'язаної з обстрілами, ворожою агресією.
Варто зазначити, що місії МАГАТЕ присутні на усіх АЕС України. Це має велике значення не лише для нашої держави, а й міжнародної спільноти, вважають на Південноукраїнській АЕС.
Знаходження експертів на майданчику має важливе значення не тільки для нашої станції, але й до всієї України. Це дозволяє надавати правдиву інформацію, інформувати світ щодо ситуації, яка зараз складається у нас в країні.
Як і попередня команда, 36-та місія МАГАТЕ працюватиме на Південноукраїнській АЕС 3 тижні. Проте, за словами генерального директора підприємства В'ячеслава Стоянова, на атомній станції з нетерпінням чекають того моменту, коли зустрічі з міжнародними експертами відбуватимуться під мирним українським небом.